Так, е, регламентна комісія зібралася на проведення чергового засідання постійної комісії з Пісківської селищної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, етики, прав людини та законності. У нас є питання, які ми повинні сьогодні обсудити. От, от, значить, е, е, порядок денний.
Порядок денний. Засідання.
Значить, е, порядок денний розглядається проект е, порядку денного сімдесят третьої чергової сесії Пісківської селищної ради восьмого скликання, що заплановано на десяте нуль сьоме двадцять п'ятого року. Про розгляд проєктів рішення сімдесят третьої чергової сесії та їх погодження. Щодо розгляду звернення Пилипенка Тамари Іванівни на дії депутата Блонського Віктора Федоровича.
Іванівна. Так, ну що?
Значить, що я можу сказати по цьому питанню?
По першому, давайте з першого почнемо, Федор.
Давай.
Поряд, проект порядку денного.
Значить,
Щас я гляну, який я вам тут написала. Ага. Це вже з врахуванням, з врахуванням змін. Значить, а де ж у мене старий порядок денний? Ну ладно. Значить, тоді зачитуйте вже, наверное, дивіться, я зразу скажу, що е, виникла необхідність дати, е, ну, був затверджений порядок денний на сімдесят третій разом з розпорядженням, але він вже там, треба його змінити, так як виникла необхідність додати питання про надання згоди на отримання благодійної допомоги, так як бухгалтерія не може прослідкувати отримання безоплатної цінності без цього рішення. І крім того, від відділу освіти надійшло клопотання про те, щоб благодійна допомога, внести зміни в програму підтримки молодих педагогічних працівників в закладах освіти на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік і внести зміни до програми харчування. Обидва проекти, що пропонується додати, не були завчасно оприлюднені на офіційному сайті та не розглядались профільною комісією, бо профільна комісія не зібралася соціальна, у них там немає кворуму. Так, через то пропонується вже затвердити порядок денний з врахуванням цих питань, якщо ніхто не заперечує. Бюджетна комісія погодила на харчування.
погодили, да?
Да.
Ну тоді ми теж затвердили.
Тобто, що тоді зачитати порядок денний новий.
Mm.
Це перше питання.
Так, порядок денний сімдесят третьої чергової сесії Пісківської селищної ради восьмого скликання про внесення змін до бюджету Пісківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Встановити місця податків для зборів двадцять шостого року, про затвердження положення про службу у справах дітей повних новій редакції вжиття заходів щодо державної перереєстрації, по, про безплатну передачу матеріальних цінностей, земельне питання, про призначення керуючим справ секретаря виконкому виконавчого комітету Пісківської селищної ради, про надання згоди на отримання благодійної допомоги, про внесення змін до програму на підтримку молодих педагогів, педагогічних працівників закладів освіти Пісківської селищної ради двадцять четвертого двадцять п'ятого року, про внесення змін до програми харчування закладів освіти Пісківської громади на двадцять другий двадцять п'ятий рік, про заслухання звіту, служб, звіту начальника служби у справах дітей Пісківської селищної ради і різне.
Це.
Вирішили надати висновок на проект порядок денного є обґрунтований, доцільним, доцільним, вчасним, відповідає меті, завданням і повноваженням органів місцевого самоврядування, не суперечить чинному законодавству. Підтримати і слухати, підтримати та слухати.
Хто...
Та слухати що?
А, схвалити.
Схвалити?
Да, підтримати та схвалити.
А, схвалити? А, схвалити уточнений порядок денний сімдесят третьої чергової сесії Пісківської селищної ради восьмого скликання щодо запланованої на десяте нуль сьоме двадцять п'ятого року з урахуванням запропонованих змін.
Да. Хто за?
Хто за? Всі за.
За всі.
За.
Так, по другому питанню, з вашого дозволу. Я тут секретаря. По другому питанню пропоную затвердити проекти рішень на сімдесят третю чергову сесію. Рішення про е, зміни до бюджету ось пропозиції, якщо хочете, можете ознайомитися.
Угу.
Бюджетна комісія щойно відбулася, на ну, погоджена, питання ці погоджені.
Угу.
Так, ну це просто що пропозиції, так, щоб було зрозуміло, а сам, саме рішення Ольга Миколаївна тоді пізніше підготує, це так в такої формі. Про встановлення місцевих зборів був зараз завчасно оприлюднений проєкт, теж бюджетною комісією погоджений. Про затвердження положення про службу у справах дітей в новій редакції вжиття заходів щодо їх державної перереєстрації. Треба внести зміни в положення, їхній основний документ, так як у підприємств статут, а у них положення передано на місця повноваження по усиновленню і повноваження по прилаштуванню дітей в дитячі будинки сімейного типу. Через то нам треба внести зміни в це положення, щоб ми могли вже ці функції на місцях здійснити. Дівчата отримують доступ до системи усиновлення і буде вже усиновлення на місцях. Тобто буде база всеукраїнська, і можна буде тут усиновити дитину не через Баб'янку, як раніше, а у нас в Пісківці.
Угу.
Тож воно оприлюднене. Передача, так як ми завжди передаємо військовим через добродіяти на тридцять дві тисячі, через прямо напряму військовій частині сорок дев'ять сорок один, там РЕП на двісті сорок сім тисяч, квадрокоптер для військової частини нуль п'ять п'ятнадцять H, двісті тридцять чотири чотириста сімдесят чотири і електричний велосипед, це ми передаємо між підрозділами. З виконавчого комітету передаємо на терцентр, бо це для соціальних працівників він був придбаний ще раніше.
Угу.
Так, земельні питання погоджені в комісії. Тож, як ви хочете, можете ознайомитися. Хороший якийсь перший записати. Такий звук, наче при вас.
Ну так тобі.
Про надання матеріальної допомоги. Значить, у нас дві заяви, це що термінові. Годлєвський на операцію Сергій Анатолійович, там вісімдесят тисяч, що погодила бюджетна комісія для закупівлі пластин для операції на хребті.
Ага.
І дружина загиблого, що вчора було поховання Ющенка Сергія Михайловича, Вашуленко Ольга, Вакуленко Ольга Михайлівна. Там ну, треба надати кошти, там дитина неповнолітня, дочка на утримання, да.
Допомогти трошки.
То бажано якнайшвидше надати. Так, далі. Рішення про керуючу, проект рішення і про внесення змін до виконкому у зв'язку з зміною керуючого. На посаду керуючого пропонується кандидатура Хрещенко-Бленко Альони Іванівни. Далі. Про надання згоди на отримання благодійної допомоги, те, що я говорила, додатково довносили.
Угу.
Тут е, офісні меблі, стілець, стіл, е, офісний ноутбук. Це куди? Це ЦНАП воно чи соцвідділ?
Що це?
Соцвідділ передано громадську організацію Центр розвитку ініціатив «Інсорс» для реалізації проєкту створення та розвитку консультаційних пунктів для бізнесу. Ну, в общем, ми його приймаємо безоплатно на загальну вартість двадцять дев'ять тисяч триста дев'яносто одна гривня. Офісні меблі. Ще одне з тих, що додано було, це педагогічних працівників. Відділ освіти просить внести зміни до програми. Там мали право на виплати тільки працівники, які мають закінчену вищу педагогічну освіту. Вони пропонують довнести працівників за потребою, які мають незакінчену вищу педагогічну освіту, так як у них працюють асистентами молоді дівчата, в яких по шість, там, по сім тисяч заробітна плата.
Ну да. Там дуже много.
Да, через то просить внести зміни. Е, значить, далі, про внесення змін до програми харчування, те, що ми говорили, е, переробили минулого разу, якщо пам'ятаєте, там не пройшло по голосуванню, е, було перероблено, суми трохи зменшилися за результатом, але вже тягнути нема куди. Відділ освіти завтра, так розумію, Руслана Васильівна прийде.
Да, вона прийде, розповість.
Вона буде доповідати по цьому питанню, а ви скажете їй, так?
Да, да, да. Да, да, да.
На сесії Руслана Васильівна буде доповідати, того, що комісія не відбулася. Ну, але ж ми його вже трохи мусолили, це питання.
Ну, то в будь-якому випадку питання там стоїть яке. Є постанова, по якій мають вони норму розраховувати, калорійність харчування, для того, щоб забезпечити потім подальше підписання менювки на кожен навчальний заклад. Для того, щоб її забезпечити, відповідно, треба збільшити ціну, тому що ту калорійність на підставі старих цін вони не можуть забезпечити.
Зрозуміло.
Вартість харчування у нас найменша в області по всім критеріям, по садочкам і по навчальним закладам найменша.
Ну і садочки, да, і садочки теж. Бо садочки там...
А конкурси е, по поводу закуп, закупівлі?
Ну це вже воно не залежить.
Це, це вони, ну, ні, вони тендера ж проводять там на, ну, тобто ми закупляють там м'ясо, різні продукти, вони ж проводять закупівлі в межах
Ні, а вони будуть? Будуть?
Ну, пропонується сімдесят п'ять гривень, а тут є порівняльна таблиця, якщо хочете, можемо.
фізрозчинних є, і все.
Е, значить, було, те, що станом на зараз, ясла шістдесят, пропонується сімдесят п'ять, садочок було сімдесят п'ять, зараз пропонується дев'яносто, перші четверті класи сорок п'ять, зараз пропонується п'ятдесят, те, що за рахунок державного бюджету, а не місцевого, п'яті дев'яті класи було зараз п'ятдесят, пропонується шістдесят, десяті одинадцяті зараз п'ятдесят, пропонується шістдесят п'ять. Отака пропозиція.
Мгм.
Ну, рахували потребу в харчуванні, ми там по бюджету будемо вже давати гроші, якщо ви подивитесь на харчування, ось мільйон.
Потреба там більша, але поки що мільйон.
Мільйон. Ні, я це воно.
Мільйон сто три?
Да, да, да.
Да, мільйон сто три, це воно, да? Ага.
Да, я дивлюсь.
Да. То ми вже рахували, в принципі, по новим цінам, щоб, ну, щоб орієнтуватися.
Угу.
Ну, тобто нестача є, але в будь-якому випадку поки починаємо так, на початок навчального року для забезпечення харчування безпеки.
Угу.
Так, то що, проекти рішень плануєте погодити? Чи без змін?
Погоджуємо. Голосуємо.
Без внесення змін.
Без змін, да.
Хорошо. Так що, голосуйте?
Я за.
За.
Всі за.
Третє питання.
Одноголосно.
Третє питання. Надійшла скарга на дію депутата Блонського Віктора Федоровича від Пилипенко Тамари Іванівни. За регламентом і за положенням про комісію ці, ці скарги на дії депутатів розглядає регламентна комісія. Я, Пилипенко Тамара Іванівна, мешканка селища Пісківка, звертаюся до вас зі скаргою на поведінку депутата Блонського, яка, на мою думку, є несумісною з етичними нормами, передбаченими статусом депутата місцевої ради. Останнім часом депутат Блонський неодноразово допускав грубе, зневажливе та образливе спілкування з односельцями у соціальних мережах, скрін докази спілкування в одній з груп, а саме привітні Пісківці Фейсбук, реакція на допис освітянську реформу закінчено, додаю.
Вважаю таку поведінку неприйнятною для особи, яка обрана представляти інтереси громади. Вона підриває довіру до органів місцевого самоврядування, створює атмосферу ворожнечі та зневаги в суспільстві. На підставі вищевикладеного прошу провести перевірку фактів, викладених у скарзі, надати офіційне роз'яснення щодо відповідності дії депутата Блонського нормам депутатської етики, розглянути можливість застосування дисциплінарних заходів, передбачених регламентом селищної ради та чинним законодавством України. З повагою, Тамара Пилипенко.
Я,
Конфликт интересов получается.
да, я не, голо- не приймаю участь в цьому.
Тоді вносимо в протокол, що е, Віктор Блонський заявив, що не братиме участі в розгляді скарги через конфлікт інтересів.
Питання ми не можемо розглядати, по суті, бо в нас нема кворуму.
Ну, тоді я пропоную е, надати проміжну відповідь заявниці, що комісія уповноважена на розгляд не має кворуму для розгляду даного питання, і додатково надам роз'яснення, що дисциплінарні стягнення застосовуються тільки до людей, які перебувають в трудових відносинах з працедавцем. До випадку дисциплінарне стягнення не може бути застосовано. У мене все.
Комісія відбулася, дякую всім. За скаргу Пилипенко то я заплачу зараз.